Всім привіт! Вітаю вас на каналі Буковина Фішинг. З вами, як завжди, Олександр. Ми приїхали на комерційну водойму ловити щуку. Будемо намагатися вже закрити спінінговий сезон цього року і чекати льоду. Але якщо льоду не буде, ми ще поїдемо на рибалки. У нас дме сильніший вітер, то що нам дуже ускладнює риболовлю саму по собі. І наперед вибачаюсь за звук. Чому саме комерційна водойма? Бо хочеться таки піймати щуку. Сама водойма йде на кілограми. Випускати щуку ми, звісно, будемо. Саме головне, на мою думку, це зараз буде зміна приманок. Можемо. У нас така коробушечка, в якій є майже все. Тому що на що саме клює, ну, мені невідомо. Будемо шукати, підбирати. Ось минулий раз у нас працювала така от шедік в оранжевому кольорі. Приніс мені мого першого трофея. Спробуємо і цей раз. Ходимо планомірно, обкидуємо озеро, поки що ще клювань не було. Вітерець дає про себе знати. Замерзаємо. Ну і плюс починають вже потрохи обмерзати кільця. По температурі нуль, мінус один. Поки що ми ще ключик не підібрали до цієї риби. А можливо, вже запізно приїхали закривати сезон. Але батько взяв одну щучку на рака. Йдемо подивимося. Давай. Підмотай. Не дається. Ми трохи її нахрапом. Виводь. Виводь. Підтягнуй. Підтягуй. Є. Щучка така.
Один?
Так, будемо брати.
Беремо дві.
Будемо брати. Добре, зараз зробимо маленьку фотосесію з цією щучкою. Що ж, у нас по результатам поки одна щучка. Я ще не закрився. У мене ще поки нуль. В тата вже одна є. Люблю я з собою брати людей на рибалку, щоб вони ловили щуку, а я від нуля від не міг відійти. Як бачите, накрапає сніжочок. Такий вже посилився. Починає промерзати кільця. Ну нічого. Ми маємо закрити сезон. Ох, в листопаді справжня зима. Ну, хоча ми мали дуже теплу осінь, то нам зараз гріх жалітися, що в нас чомусь близько нулю температура в листопаді. Будемо змінюватись приманочки. Є! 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 Доволі непогано.
Я думаю, що нам дві.
Да. Так. І уходи. В коряги не можна входити. Чекай. Опа, да.
Я думаю, що нам дві дасть.
Є.
А?
Так. Що ж, знімаємо рукавички, подивимося на неї. Так. Так. Взяла за самий краєшок. Ось така щучка. О. О, файна. Так.
Що ж, у нас вже є перша щука, нарешті ми розловилися. Клюнула вона на червоного фета чотири дюйма. Можливо, є ще одна. В принципі, рухатись вже по озеру ми не будемо. Вибрали таке собі середнє місце, яке ми можемо обкидати чуть ли не середину озера, воно невелике. Плюс вітер нам допомагає в тому, щоб приманки летіли далі. Єсть! Є. Є. Хороша. Хороша. Змінили приманочку на карамельку. І вона є. Є. Піднімається. А вона хороша. Давай. Піднімайся. Опа. Не. Не хоче підніматися. Давай. Оп. Є. Є. Це вже це файно щукенце. О.
Така хороша двушка, на мою думку. Йдемо фоткатись. Ну що ж, закрили ми сезон дуже навіть вдало. Одна рибинка два кілограма приблизно десь, ну, по відчуттям. Друга рибинка близько кілограма. Це та, що тато впіймав мій. Вам всім дуже вдячний за перегляд. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі. До наступних зустрічей.